You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that. Then you try out my
Settling in, settling down, down, down. Falling in love, not falling out. I keep on falling. Each of us both running the crown, a crown, a crown, a crown. A king and a queen, royally bound. Yeah. Both called it from the beginning. Called it. We knew that there had to be nice. We do what we gotta do to stay winning, winning. With fussing and fights, we'll keep in trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. Every day, every day it's gonna play out the same, the same, the same, the same. Hey. I love you better today than yesterday. And every day, every day it's gonna play out the same. It's gonna play out the same. Growing as one, not growing apart. Apart. Say what we mean, say it from the heart. From the heart. Wrinkles and grays, don't be alarmed, because you're safe with me. The beautiful signs of our story so far, so far. Both called it from the beginning. We called it, we called it. We knew that there had to be us. Knew that there had to be us. We do what we gotta do to stay winning, winning. Fussing and fights, we'll keep trust. And you make me wanna say, I love you better today than yesterday. And every day, every day it's gonna play out the same, the same, the same. Gonna play out the same. I love you better today than yesterday. And every day, every day it's gonna play out the same. It's gonna Play out the same.
Всім привіт у новому влозі. Я тут входжу в свою ранкову рутину, нарешті нікуди не поспішаю. Хочу трошечки заземлитися, відчути це все, тому що я, як завжди, кудись біжу, плани. Ну, насправді, на сьогодні у мене цілий список планів, але стараюся зараз щось трошечки включаю, дивлюсь новини, п'ю каву, дивлюсь навколо. <laughs> Тому вам раджу також цінувати такі моменти ранку. Сьогодні в загальному я мала йти на пляж ще на годинку-дві, але погода в Одесі зовсім пасмурна така, тому, напевно, і не складеться. Також сьогодні мій останній день в Одесі, а завтра я їду в Курортне до батьків Сашиних і також окремим влогом зніму всю дорогу туди, базу, море, і буду запрошувати вас туди їхати, тому що за Одесою в Одеській області дуже гарні пляжі, дуже гарна атмосфера, природа. Це зовсім інший вайб, ніж в Одесі. Я знаю, що багато людей любить такий вайб. От, ну це вже завтра. Сьогодні, не знаю, якщо буде погана погода, я таки поїду, щось ще познімаю в центр, напевно. Подумаю. Потім в мене треба забрати машину з СТО, треба заїхати в продуктовий магазин, дещо оновити, відправити мамі, взяти батькам Сашиним на завтра. І після того в мене процедура косметологічна, візьму вас з собою також. І це все. Буду збирати вже речі, що ще що потрібно, готуватися завтра на виїзд. Ніч була спокійна, все, слава Богу, тихенько. Я дуже вірю, що так і буде надалі, і всі будуть спокійно. Ну як всі? Половина України, тому що половина завжди 24/7 у бою. От. А вчора ще стався зі мною такий момент, я пішла в цей прекрасний ресторан Татарбунар, це просто нереально, must have, обов'язково підіть, якщо будете в Одесі. Нереальний дизайн, історія, концепція, дуже смачна їжа, персонал неймовірний, там з живих квітів роблять такі вазочки і квіти ці з Одеської області, наскільки я розумію. Тобто все це про Одеську область, про ось цю їжу з Одеської області, яка трошечки міксується з молдавською, тому що я бачила там позиції з молдавської кухні, і це настільки все круто, класно, дуже якісно приготовлено. Але такий момент вийшов, що я повечеряла, все смачно. Мені запропонували безалкогольне вино, я думаю, ну спробую, хоча це було дуже смішно, такий типу компот, ну трошечки виноградом віддавав, але я така думаю, ну треба спробувати, що таке безалкогольне вино. І після того, як я повечеряла, все, я пішла додому, мені стало так погано, там Є трамвайні лінії, я без авто, таксі не замовляла і думаю, напряму поїду на трамваї додому. Я поки пішла до трамваю, в мене якесь просто сталося, напевно, що я там хвилююся, там якось багато планів, все хочу зняти, зробити. В мене почалося кружитися голова, таке омління, руки німіють. Я сіла в трамвай, оплатила, і через одну-дві зупинки я просто вибігла, бо в мене такий почався дуже чіткий, як я розуміла, в принципі, момент, що я можу омліти. В мене почали німіти руки, в мене почало крутитися в голові, трошечки навіть таке, не знаю, як це назвати, ну, таке було відчуття, що <laughs> я можу повернути все, що в мене було, тому що, напевно, я так смачно поїла, я була голодна, і це якось так, не знаю, на емоціях, і трошечки десь, можливо, був жирний соус сметанний, хоча насправді він дуже смачний. Ну, таке буває. Я, коротше, одну зупинку пройшлась, думаю, так, якщо я зараз омлію, впаду в обморок, не знаю, хто мене тут врятує, як мене ідентифікують. Ну, в мене була від лікаря декларація, то побачили би, як мене звати. Але я, до речі, мліла в житті декілька разів. Ну, це пару секунд відбувається, <laughs> тому я думаю, я довго би там не валялась на французькому бульварі, хтось би мене швиденько привів до тями. Але ось такі моменти бувають, так дивно, що от просто з нічого. Тиск в мене ще часто понижений, напевно, це також є одним з провокаторів, що деколи він падає і я можу такі мати відчуття. Але потім посиділа на зупинці, пройшлась, посиділа на зупинці, було мені поганенько, але не дійшло до того моменту, що дійсно прям я таки вже мліла і сіла на наступний трамвай. Якось мені легше стало, я дійшла додому і от уже відпочивала і тому подібне. Тому бережіть себе, здоров'я, дивіться за своїм самопочуттям, не гоніться. Хоч я, типу, знімаю все в Одесі, все класно, вайб, але насправді я все там думаю, прописую, що ще зняти, куди піти, хочу все встигнути. І погано я сплю всі ці дні, майже не сплю, і жарко, і переживання, і якась, напевно, втома зібралась. Отакий мій long speech. І ще в мене є від лікаря назначення лікувати в мене гланди. Оця гланда, вона напухша, вона збільшена, і в мене лікування на 7 днів, у мене все червоне горло, це все, і мені треба полоскати, пшикати двома видами, і якщо ця гланда не пройде, там ще антибіотики починати пити. А ця гланда в мене вже 2-3 тижні, вона такий в мене персонаж, вона завжди, якщо я простужусь або ще щось, вона росте, і отак от я її стараюся якось попускати. Ну, коротше, я думаю, що це, якщо не берегти, може перейти в щось серйозне. Все, іду далі зустрічати свій ранок. Вам хорошого дня, беру вас з собою.
Summer's end by the campfire, all my friends in our empire, yeah. Wasted time never feels wasted when I'm wasted. Lately I've been questioning what I'm doing here. I'm burdened by the weight of who we were, and it hurts to leave. Please don't make me feel guilty. I know I'm guilty, please.
Моє лікування. Буду цим полоскати, цим бризгати після полоскання, а цим на ніч. Сказали, що воно пече і оце все. І це саме на праву гланду чи миндалину. Ось така справа. Зараз зроблю це.
Sick of feeling down, stuck in this city. We had the time of our lives, but now that's history. And I hope you miss me. I can't keep coming up, getting fucked up on whatever. You know I gotta grow up. I just wanna stay young forever.
Все-таки зібралась я на пляж, ніяких інших планів не придумала. Подумала про різне, але думаю, ні, іду ще до моря. Ніби і не супер купатися хочу, але все-таки, да, до моря краще піти, ніж кудись. В мене такий лук літній, юбочка. І втягнула я кросівки, тому що мені тут достатньо є що йти. Ну, а в таких шльопках, сандалях якось небезпечно, стільки каміння і, типу, <laughs> не знаю, якось боляче мені так довго йти на таких простих сандалях плоских. Тому якось так. Дуже подобається ця юбочка. Одразу такий літній настрій. Все, пішла на годинку-дві. Далі, сподіваюся, СТО зателефонує і поїду вже забирати машину. Секретний пляж майже пустий, з камінцями. <laughs> Класно, що я сюди добралась.
Невелика засмага пройшла успішно, дуже гарний цей пляж з камінчиком. У мене якесь таке відчуття зарядженості від нього, не знаю. Дуже класно. Зараз хочу йти додому їсти. Можливо, вийде купити якусь рибку смачну запекти. Побачу. СТО мені не телефонують, все видно, вони ще там в процесі. Тому маю сидіти чекати. Я вже вдома купила собі рибку, купила смачний томат жовтенький, так я їх люблю, декілька нектаринів і на вечір взяла ще кукурузку. Зараз швидко готую обід, бо дуже вже голодна, і буду йти вже приймати душ <laughs> після пляжу. Все, поїхала робити смачненький обід.
항상 처음은 설레이지. 널 보러 가는 길도 마치 구름 위지. 너에게 하고 싶은 말을 생각하다가 나 이렇게 내가 바보라는 것을 알게 되었어.
참 바보같이 머리부터 발끝까지 콩깍지가 쓰여 커피를 들고 햇볕 아래서 널 기다리다 내 마음이 녹은 것 같아. Let's go out in the sun. 느낌이 왔어. 이 리듬에 맡겨 발걸음에 맞춰 Fly with the wind. 이 분위기를 타고 날아가지 못한 곳에 데려가줘. Time after time 사랑을 몰라. 말들이 너무 많아. 우리 걱정은 마. 나는 널 보며 지금 말해. 이제 조금 느낄 수 있어 yeah. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright, this feels good. You and I think we got something special, and I don't need to try any harder. It's just better, it's just good when I'm with you. Alright.
언제부터 시작한지 잘 모르 baby. 너의 예쁜 목소리만 잘 알아 baby. You, 너의 말투
Maybe oh, when the sun's up, maybe we'll make some memories.
Не осилила я весь свій обід, але хочу шліфанутися цим чудовим нектаринком.
When something thought about it, you did it. You know, sometimes you do things. As much as you want to take them back, you can't. After that, we kept our feelings for each other. This forest holds on for you. Stop it.
Забрала машину з сервісу, приїхала ще тут за деякими продуктами, відправити посилку ще треба на новій пошті, і зрозуміла, що в мене тотально не вистачає сил. Хоч я багато поїла сьогодні, не знаю від чого, від сонця, від того, що я казала, все рівно простуда є, таке якесь відчуття обезсилення. Я відчула, що снікерс мені допоможе. Просто за хвилинку нема снікерса. Знову я вийшла в це сонечко, пекельне пекло. Іду на процедуру, яку дуже боюсь насправді. Перше, боюсь за болі, а друге, боюсь, що, можливо, мені не сподобається. А процедура це така, як зволоження, збільшення губ, гіалуронка і все оце таке. <laughs> Я не збираюся робити великий об'єм, але дуже давно я вже хотіла трошечки збільшити губку верхню, зволоження, тому що бачу, що вони десь тоненькі в мене, мені здається, це прикольно, так освіжає, робить гарне тіло. <laughs> Я вже хвилююсь, гарне лице підкреслює, якщо це зробити коректно і правильно, не перегибаючи. Тому зараз подивлюся, поговорю зі своїм косметологом Юлею і будемо бачити, що з цього всього вийде. Можливо, зніму вам процес. Після не знаю, чи покажу, бо може бути ще дуже якось напухше, травматичне і тому подібне. Все, побажайте мені успіху.
И тоже была с каким-то, как сказать, большие
То есть вы без гиперкоррекции.
It's RSN.
Держитесь.
Staring out the window, reaching for a North Star, waiting just to wake up from this nightmare where you could be right back in my arms, dancing to the limbo, stuck here in the middle. You tell me that it's simple, but I could paint a thousand different pictures of what is wrong. But if we turn the clocks back a couple dials, we should throw them out, because time ain't ours, oh, but you fill me up.
Вечір добрий вам. Я вже свої речі зібрала, дещо вже винесла в паркінг машину, підготувала на завтра. Тут ще маю пропилососити, серіал на паузі. <laughs> От, такий вечір, вже втомлена, але треба доробити. Вуста мої губки напухші, є, звичайно, зараз набряк, такі вони почервонілі, і як трошечки вареники від моїх старих, але це тільки набряк, він буде ще, ну, завтра точно до обіду. А потім вже зменшиться, і я думаю, що дуже навіть буде маленький милий ефект просто зволоження і того, що я хотіла. Ось такі апдейти.
She said life is just a symbol for the pain that you can get through. Like a camel to the needle, everyday people are just a thousand versions of who they were. So love me like we're equal, 'cause if there is no sequel, I'd rather live in peaceful understanding.